Книга «Есенціалізм. Мистецтво визначати пріоритети» Грега Макеона вчить зосереджуватися на найважливішому, відкидаючи зайве. Основна ідея – сил і часу вистачає лише на пріоритетні завдання, тому потрібно свідомо обирати, куди спрямовувати енергію. Ключові принципи. Відмова від несуттєвого, есенціалізм – це не просто про сказати «ні», а про усвідомлене так тому, що дійсно має значення. Чітке визначення пріоритетів: витрачайте час на роздуми, щоб відрізнити, що є дійсно важливим, а що просто здається таким. Створення простору: свідомо залишайте місце для відпочинку, роздумів і творчості, щоб мати можливість зосереджуватися на головному. Сміливість відмовляти: усвідомте, що відмова від пропозицій, які не відповідають вашим цілям, це не слабкість, а сила. Маленькі кроки: рухайтеся до своїх цілей, роблячи невеликі, але послідовні зусилля. Підсумок. Есенціалізм – це про те, щоб взяти під контроль власне життя, усвідомлено вибирати, на що витрачати час і енергію, і сміливо відкидати все інше, що не веде до вашої головної мети. Це шлях до значущого життя, а не просто зайнятого.